Volkswagen уперше розглядає можливість закриття своїх заводів у Німеччині. Це може статися через тиск, який чинить на провідного автовиробника Європи наплив дешевих електромобілів із Китаю. Голова концерну Олівер Блуме, який оголосив про додаткові заходи жорсткої економії, раніше визнав, що попередні спроби заощадити не мали успіху. Нині керівництво концерну ставить під питання роботу заводів у Німеччині, а також колективні угоди компанії про оплату праці та програму збереження робочих місць. Як очікують, Volkswagen Group закриє щонайменше один завод з виробництва автомобілів та один з виробництва запчастин. Якщо це станеться, то це буде перше закриття заводів компанії в Німеччині за вісімдесят сім років її існування. Volkswagen також заявив, що мусить закрити свою програму забезпечення зайнятості, яка діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і яка мала б запобігати скороченню робочих місць до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Зі слів голови бренду Volkswagen Томаса Шефера, ситуація вкрай напружена і не може бути вирішена простими заходами економії. Volkswagen планує до дві тисячі двадцять шостого знизити витрати на десять мільярдів євро. Водночас за останні п'ять років компанія втратила майже третину ринкової вартості своїх акцій, які стали найнеефективнішими серед основних європейських автовиробників.